Швейцарська креста, алюмінієва рама, двадцять вісім колеса і ціна халявна шість тисяч шістсот вісімдесят, це просто капець. Дивіться, за мон-, що тут за моноблоки? Надійні, добротні, вилка м'яка, амортизаційна тут стоїть, динамо втулка, яка дає енергію на фару. Усилені обода пістоновані стоять, дивіться яке. Шимановський шатун оригінальний, ззаді перекидка шимановська, на касеті, раз, два, три, шість, сім. Сімерці, щоб ви розуміли, касета набагато надійніша, набагато довше ходить, можна сказати, в пару раз, тому що туди не заходить пилюка, інша система. Багажник добротний, шкіряне сідло у нас тут стоїть, Вело Плюс. Показуємо тут, дивіться, по стану. Велосипедик дуже в доброму стані, весь перевірений. Тут дивіться, той руль, хто дехто його не любить, ну повірте, він дуже зручний. Ви собі можете просто руки вище поставити на рівній дорозі, куди вам далеко їхати, і спину вирівняти. Регулюється винос отак і по висоті. На ріст метр шістдесят, метр сімдесят вісім десь він підходить. Комусь буде цікаво такий велосипед, то пишіть або заходите на сайт до нас rover крапка in крапка ua в рубрику «Дорожні велосипеди». Якщо є у вас можливість, заїжджайте до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, на тест-драйв. Там ви собі можете його протестувати. Якщо він навіть та моделька вам не зайде, є дуже багато, величезний вибір інших. Якщо вам би щось там не підійшло, то я сумніваюся, там вам продавець, професіонал все підбере. В кого нема такої можливості, то ми відсилаємо новою поштою по цілій Україні без